Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. У нас сьогодні півдня йшов дощ. Качки мої викопалися, подивіться, які білосніжні. Лебеді просто. У нас давно не було дощу, вони почали линяти, пір'я кругом летить. А сьогодні от такі вони гарненькі. Пасу ввечері от Ломан Браун своїх. Всіх разом пасу. Вони вже освоїлися на території, бігають по всій території, я за ними. От вони ще статево незрілі, тому півень ними не цікавиться, от, і вони його не слухаються. От він своїх старих пасе, а за цими доводиться, он пішла туди, он, та пішла, он, дивіться, туди. Коротше кажучи, бігаю. Така погодка гарна. Осіння вже така, он варю картоплю на дворі. От, як завжди. Так, от уже листя падає, ну, осінь. Тепло ще. От. І от, до речі, бігаю за своїми Ломан Браун. І думаю, коли вже вони виростуть, щоб півень за ними бігав. І згадав, хтось із глядачів задавав мені питання, скільки років я тримаю півня саме. От. Тому що про курей несучок я розповідав, а про півня ні. От зараз я вам розповім. В фаховій літературі кажуть, що півня на плем'я потрібно тримати до 4 років. От, потім його, скажімо так, активність знижується. От, ну, скажімо так, я не займаюся інкубаційними яйцями чи курчатами. От, я навіть для себе не виводжу, тому півень мені потрібен, по-перше, для окрасу господарства, окраси, вибачте. По-друге, щоб він все ж таки контролював курей. Мені подобається, коли є півень. У мене, до речі, є відео на каналі, яке так і називається «Чи потрібен півень курям?». Якщо коротко, то моя відповідь однозначно так. От, тому гарний господар в курнику завжди потрібен. Скільки тримаю я, я вже розповідав, от, що я тримаю курей несучок 3 роки. От і скільки я тримаю і півня з ними. Бувають різні нюанси, інколи більше, інколи менше, але от так, ну, так от мені якось простіше, чи я так звик. От я через 3 роки повністю прибираю все стадо і купую отаких от молоденьких або Ломан Браун, або, ну, які там уже на базарі у нас продаються.
Домінанти були в мене позаминулого року. От. Минулому році вийшло трішки не так, я вже розповідав, не буду повторюватись. От, тому от півень у мене живе також 3 роки. Це, ну, я кажу зараз за себе, тобто, знову повторюся, я не вирощую ні курчат, ні займаюся інкубаційними яйцями, просто так, щоб був. От. Тому що потім він все-таки старіє. До речі, шпори на ногах у нього дуже сильно ростуть. Отак можна дізнатися, наскільки старий півень. От чим більші в нього шпори, тим він старший. А ну я зараз покажу от моєму, якщо видно вам, видно он шпори. Рік і 4 місяці. От, подивіться, які шпори. То до 4 років там будуть такі саблі, що я вам кажу, вони можуть травмувати курочок. От. Це, звичайно, якщо от півень так, як у мене, просто на господарстві що був, якщо ви займаєтеся інкубаційними яйцями, тим більше, якщо у вас птиця породна, тут, звісно, вже інша тема. От, я ніколи не займався ні тим, ні тим, тому не знаю. Ну, звичайно, що так логічно я розумію, що, наприклад, якщо півень дуже породистий, особливо якщо ви десь привезли його з-за кордону інкубаційним яйцем там, чи вже дорослим, от, то він коштує дорого. Звичайно, 2 чи 3 роки його тримати не варіант, потрібно експлуатувати довше, щоб він відпрацював свої гроші і так далі. Тому от, люди тримають, можливо, і 5 років, і 6, але це все ж таки, ну, індивідуально. От. Інколи отак от заводиш півня. Я, до речі, якщо чесно, вибираю по зовнішньому вигляду. От мені ходити до них, як кажуть, вправлятися, мені він повинен подобатися. Чому я вибрав цього? Я вже казав, у них із виводку було 15 півнів із 25, і він єдиний був чорним. До речі, місяців до 3 він був чисто чорним, не було ніяких оцих таких золотих пір'їн. Я думав, що буде дуже гарно такий червоний-червоний гребінь, чорний півень, але потім він почав перелинювати, але все рівно він дуже красивий, я не жалкую. От. Були такі роки, що півень наче був нормальний, а потім почав битися. А щоб бив мене, такого не було, а от декілька років тому був півень, який не любив жінок. От не любив жінок і все. Не знаю, чому приходила мама там чи сусідка отут, і він просто як з розуму сходив, от, і бився. Тому, звичайно, довелося його прибрати. От.
Такі півні, звичайно, не потрібні. От, породисті вони чи ні, це не варіант. У мене один рік я залишив сім'ю мускусних качок, і в мене от селезень бив саме мене. Просто я випускав, і він за штани мене хватав, тобто навіть не можна було пройти. І я з мускусними качками попрощався. От, тому отак от. Ще багато залежить від породи. Тобто в середньому кажуть, що півні, як і кури, можуть жити до 10 років. Але все ще залежить від породи, от, від якихось, звичайно, індивідуальних особливостей, як ви годуєте, утримуєте. От. Але, ну, я вважаю, що невигідно, нерентабельно тримати півня більше 4 років. От. Ну, звичайно, якщо це якийсь там особливий півник, у вас якісь там з ним пов'язані спогади, то тоді так. Да, Петю? До речі, завжди проблема прибирати курей. От, і особливо важко прощатися з півнем. Тому що, ну, от у мене, наприклад, завжди один півень, у мене невеличке господарство, по два півні я не тримаю, от звикаєш до них. Але, друзі, потрібно пам'ятати, що це сільське господарство, це не контактний зоопарк. От ми їх тримаємо для м'яса, для яєць. От. Тому до них потрібно відноситися гарно, ну, але дуже не прив'язуватися, да, Петю? От. До речі, він був, коли ріс, такий спокійний. Ті півні бігали, щось там билися. Він був такий спокійний. Щось я думаю, мабуть, я не того півня вибрав. А потім він виріс і дуже гарний господар. До речі, в мене тут є сусіди недалечко, вони тримають також курей і отаких. Ломан Браун у них, до речі, і домінанти в переміжку. От. І вони купили в мене одного півника з оцих, от, з його братів. От, але, як бачу, зараз вони пасуть, то півня немає. Вони його прибрали. Ну, от людям не подобається, що півень був у стаді. Подивіться, як він виблискує зеленню, який красивий. От. Але чомусь от отих довгих пір'їн немає. Тобто це не те, що вони випали, а їх і не було. Ті такі, знаєте, дві пір'їни, як у півнів висять. Це, можливо, якась порода. До речі, щось у них намішано було в цих курей. Я коли їх брав добовими курчатами, жінка, я так зрозумів, вона скуповує яйця от у людей і потім виводить курчат і реалізовує їх. Але дивлюся, що щось цікавого було понамішувано. По-перше, голошийка. А в мене було їх 6, 4 півні і 2 курочки.
От, такі цікавого окрасу, до речі, у мене є десь фотографія, я виставляв в спільноті. От, такі червонуваті півні, але хвости були такого світло-сірого кольору. Я, до речі, таких ніколи не бачив. Тобто або білі, або чорні от пір'їни, а то такого сірого кольору. Були такі і не голошиї, були такі й голошиї. От, і в деяких курей є один пальчик коротший, ніж потрібно. От я зараз, можливо, їх і не знайду. Півні були такі багато. От був один схожий такий на браму, прям такі були ніжки в пір'ях, в пір'ях. Ну, десь понамішувалося, я впевнений, що і мішувалася якийсь і крос тут у них. От. Так, тут не видно. Ось, до речі, от таких. Ну, хоча вони в мене більшість. До речі, чомусь от курочки, от такого майже, бачите, от вони майже всі одного кольору. І був лише оце чорний такий один півень. Всі решта 15 півнів були білі, червоні з сірим. Червоний був такий гарний, оцей, що я казав, схожий на браму. Три серебристі були із волохатими ніжками. А от курочки от всі, майже от дві біленькі і от вісім, от плюс-мінус таких. Зараз покажу, в якої у них у багатьох. Ні, в цієї ні. Так, голошийка. В оції, мабуть. Ага, бачите? Не видно, мабуть, вам. Ось оцей пальчик, що ближче до мене. Ану, ту-ту-ту-ту-ту. Ні, не видно. Ну, повірите на слово. Чомусь коротший, і у півнів багато було. Думаю, можливо, це інбридинг, а можливо, щось там десь підмішувалося. От. Тому якось так, друзі, така сьогодні болталка. І, можливо, нічого корисного, але пасу. Така гарна погода, думаю, вам. У нас сьогодні світла не було. От, я почистив тут усіх у них. От, муларди. Жду вже, коли занесуться. Паруються, як кролі. Подивимося, що вийде по м'ясу. Ну, так, я бачу щось не дуже. Тому так от, друзі, якось за півня я, сподіваюся, свою думку вам висловив. От 3 роки я прибираю. Іноді рідко буває, що я прибираю всіх курей, залишаю старого півня і от таких курочок купляю, і він там тоді їх вчить всьому, показує територію і так далі. Але так буває рідко. Вони з роками півні стають такі неповороткі, як на мене, на мою думку. Іноді агресивніші становляться. Тому, до речі, пам'ятаю, моя бабуся міняла півня щороку. От не знаю, якось так тоді в селі Можливо, так прийнято було, не знаю. Приурочувалося до якогось свята варіння холодцю, старого півня тоді прибирали на холодець, коли з'їжджалась родина. От, і осінню тоді вже вибирали якогось молодуху. От, ну, щороку я б не радив, от, але от все-таки, хто займається, то ну, через 3 роки міняти потрібно. І якщо ви займаєтесь інкубаційним яйцем, щоб був хоча б один молодий, як то кажуть, про запас, тому що буває різне. Я, до речі, в курей такого не спостерігав от за скільки років, а були в мене качки звичайні. Ну, на базарі сказали, що це башкирки, але, коротше кажучи, крякаючи оці різнокольорові. І я вирішив, що я буду займатися, можливо, каченятами, можливо, яйцем інкубаційним, і залишив собі сім'ю, селезня і 4 качечки. Ну, як зазвичай, вибрав собі красивого селезня, але вже там, ну, прийшла весна, я бачу, що діла щось немає. Він не реагує на качечок. Ну, вирішили ми його прибрати, і в нього були недорозвинені сім'яники. От, тому з курми такого я не пам'ятаю, що було. Але от я до чого кажу, потрібно було заводити ще одного, тобто двох оставляти. Ну, ми його прибрали, і на цьому завершилася, як то кажуть, моя робота племінна з цими качками. От. Якось так, друзі. Ну, краса. Ще трішки попасемося і все. Добре, друзі, дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, відео було цікавим. До нових зустрічей.